СонячнаЕнергія за ціною підписки на Netflix для твого дому. Ризик чи ні? Німецька компанія Enpal встановлює на дах сонячні панелі, домашню батарею та зарядку для електромобіля без стартового платежу. Модель проста: платиш щомісячну підписку, як за Netflix, тільки за електрику. Їхній бізнес зростає. За 2023 рік виручка склала 905 мільйонів євро, а нещодавно вони залучили ще 110 мільйонів інвестицій. Масштаб вражаючий. Довгий горизонт закладено в контракт, через 20 років обладнання переходить до тебе за символічний 1 євро. Фактично ти орендуєш технологію, а потім викупаєш її за копійки. Паралельно Enpal збирає десятки тисяч домашніх систем в єдину віртуальну електростанцію. Близько 260 тисяч сонячних установок підключаються до мережі і автоматично торгують енергією. Чим більше будинків, тим розумніше розподілення і вищий дохід від електрообміну. Чому людям подобається така схема? Немає великої передоплати, платіж передбачуваний, обслуговування зазвичай включено. Для багатьох це спосіб увійти в сонячну енергетику без кредиту та складної установки. Але є питання, які варто перевірити заздалегідь. Чи комфортно тобі з терміном на 20 років? Як зміниться підсумкова вартість порівняно з покупкою одразу? Чи передбачена індексація абонплати? Що відбувається при переїзді або продажу будинку? І кому належить дохід від торгівлі зайвою електрикою в мережі? І ось головне питання до тебе: ти б взяв сонячні панелі в оренду з підпискою чи віддав би перевагу купити одразу? Ділись думкою у коментарях.